Привіт усім! Вітаємо вас на нашому каналі Талановита. Мене звати Христина, і сьогодні ми продовжимо нашу серію уроків з нідерландської мови. У цьому уроці ми зосередимося на фразах, які використовуються під час відпустки. Це дуже корисно знати, якщо ви плануєте подорож. Давайте розпочнемо. Ось деякі основні фрази, які вам знадобляться під час відпустки. Waar is het strand. Це означає, де знаходиться пляж. Повторимо. Waar Повторому. Вар із трант. vertrekt de trein? Це означає, коли відправляється потяг. Повторимо. Hulat vertrekt de trein? Ik heb een kamer це означає я забронював кімнату. Повторимо. Ik heb een kamer. Wat zijn de openingstijden? Це означає, які ваші години роботи. Повторимо. Wat zijn de openingstijden? Waar is het dichtbijzende winkel met souvenirs? Це означає, де знаходиться найближчий магазин з сувенірами. Давайте повторимо. Waar is het dichtbijzende winkel met souvenirs. Ik wil graag een fiets huren. Це означає. ik Ik wil graag een fiets huren. Hoe kom ik naar café? Dit betekent: "Ik wil naar het café Hoe kom ik naar het café? Is het ontbijt inbegrepen? Це означає, чи включено сніданок. Повторимо. Ес on пет Kunt Кюнтю ме helpen? Це означає, чи можете ви мені допомогти. Повторимо. me helpen? ме гелпен. ik bier bestellen? Це означає, де можна замовити кухоль пива. Повторимо: бестелен?» «Вар безстелен. ік ікен таксі бестелен?» Це означає, де можна замовити таксі. Давайте повторимо: Варкан ік н таксі бестелен?» Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються в реальних розмовах під час відпустки. У цьому прикладі турист питає перехожого про місце знаходження пляжу. Вар ісхетстрант. Ецтрант ісрехдор ендан лінгсаф. Данківел. Турист замовляє прохолодні холодні напитки у кафе. Hebben jullie blond bier alstublieft? Jazeker, we hebben heel lekkere bier van lokale brouwerij. Geweldig, graag voor mij en voor mijn vrouw. Komt in orde, meneer. Toerist, zaptu je prochais wit pravlenje potjeau. Hoe laat vertrekt de trein naar Barcelona? De trein vertrekt om 3 uur. Dank u wel. Gist що він забронював кімнату у готелі. Ik heb een kamer gereserveerd op naam van Ponomarenko. Welkom. Ik zal even uw reservering opzoeken. Dank u wel. Турист запитує про години роботи парку атракціонів. Wat zijn de openingstijden van het pretpark? Het pretpark is geopend van 10 uur s morgens en 6 uur smiddags. Dank u wel. Турист питає про місце знаходження найближчої аптеки. Waar is het dichtbijzende apotheek? De apotheek is twee straten verderop aan de rechterkant. Dankjewel. je wel. Toerist, goot je op latete of restaurantje. Maak ik de rekening, alstublieft. Natuurlijk. Was het lekker? Heerlijk. Blij om dit te horen. De rekening is 35 euro. Dank wel. Fijne dag. Toerist, zapeto je proslaag te museum? Hoe kom ik naar het museum? U gaat rechtdoor, dan bij de stoplicht naar rechts. Dank wel. Їсть запитує, чи включено сніданок у вартість проживання. Is het ontbijt inbegrepen? Ja. Yeah. Het ontbijt is bij de prijs inbegrepen. Dankjewel. Турист просить допомоги у перехожого, бо загубився. Kunt u me helpen? Ik ben de weg kwijt. Ja, natuurlijk. Waar moet u naartoe? Ik moet naar het centrum. U gaat rechtdoor en dan naar links. Dank u wel. Toerist, koepoe ik we toch naar Pocher Valencia? Hoeveel kost een kaartje naar Valencia? Een kaartje naar Valencia. Кост 15 евро. wel. Ось тепер ви знаєте основні фрази для відпустки. Не забудьте практикувати ці фрази під час своїх подорожей. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі в наступному уроці!